Слава Україні! Розпочалась 251-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні сил оборони України на окремих напрямках, не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог продовжує обстріли підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Завдає удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права та закони і звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 60 ракетних та 15 авіаційних ударів, здійснив понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад 50 населених пунктів, зокрема Соледар, Вугледар, Яковлівка, Веселе Донецької області. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Республіка Білорусь підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує перекидання окремих підрозділів на територію Республіки Білорусь. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних безпілотних літальних апаратів з території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснює обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Гатище, Стрілеча та Ветеринарне. На Куп'янському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Кучерівка, Стельмахівка, М'ясожарівка та Петропавлівка. На Лиманському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Невське, Білогорівка, Роздолівка, Спірне, Григорівка та Берестове. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Зеленопілля, Кліщівка, Бахмут, Бахмутське і Соледар. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Мар'їнка, Водяне, Красногорівка, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Полтавка, Ольгінське, Малинівське, Павлівка, Новоданилівка. На південно-бузькому напрямках вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Окупанти здійснюють примусове переміщення цивільного населення. Так, в населеному пункті Каховка Херсонської області громадян, які проживають в помешканнях вздовж берега Дніпра, силоміць виселяють з осель. Навколо цивільного житла російські загарбники обладнують інженерні укріплення та мінно-вибухові загородження.
В населеному пункті Новочорномор'я Скадовського району російські військовослужбовці психологічно та фізично тиснуть на мирних жителів. Їх виганяють з власних помешкань, вивільнені таким чином оселі планують під заселення окупантами. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу 14 ударів. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, опорні пункти і позиції комплексів протиповітряної оборони російських загарбників. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили 4 гелікоптери, 2 БПЛА та 45 ворожих крилатих ракет. Воїни ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти російських окупантів. Віримо у Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!